Добрий день! Сьогодні ми з вами в середовищі PowerPoint будемо створювати ось такий малюнок. І якщо вам сподобається це відео, якщо ви будете його використовувати, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і, звичайно, дуже рада буду новим підписникам. Сьогодні ми малюємо кульбаби. Кожна кульбабка займає площу двадцять квадратних сантиметрів. І якби всі насінинки виживали, то до десятого покоління для них знадобилася б площа в п'ятнадцять разів більша, ніж поверхня земної кулі. Але більшість із цих насінин гине. Ну що ж, давайте спробуємо зробити такий малюночок. Які елементи нам будуть потрібні? Кульбабка із жовтою квіткою, кульбабка, що вкрита вже зрілими насінинками, парасольками, листя кульбаби, травичка, хмаринки, ну і, звичайно, небо. Розпочнемо ми роботу зі створення саме квітки кульбаби. Створювати ми будемо її із звичайних трикутничків, які можна знайти в основних фігурах. Збирати ми їх будемо по колу, тому його можна намалювати теж, воно буде слугувати нам орієнтиром. Розташовуємо копії наших трикутничків на цьому колі, причому дуже небажана тут симетрія, робимо різну відстань між нашими трикутниками, змінюємо ширину трикутників. Якщо нас задовольнить результат, можемо прибрати коло орієнтир. Нам, до речі, достатньо зробити його, заповнити його лише половинку. Виділяємо всі елементи, для зручності групуємо, контрол С копіюємо, контрол В вставляємо, відображаємо зліва направо і можна відобразити зверху вниз. Розташовуємо їх поруч, виділяємо і групуємо.
Робимо кілька копій різного кольору, різного розміру, ну і, звичайно, трошечки обертаємо. Збираємо всі елементи докупи. Для цього їх виділяємо, вирівнюємо по центру та вирівнюємо посередині. Можна додати ще тінь. Ну, її потрібно трошечки налаштувати. Колір обираємо коричневий і можна трошки збільшити розмір. Майже готова наша квітка, але додамо до неї ще кілька елементів. Додамо кілька зірочок. Яким чином ми це робимо? Звичайно, обираємо зірку. За допомогою жовтого маркера змінюємо внутрішній радіус, прибираємо контур і зафарбовувати ми будемо у два кольори. Помаранчевий, ця зірочка буде знаходитись на передньому плані, і білий такий зірочок у нас буде кілька. Давайте глянемо, як будуть розташовані елементи нашої квітки. Залишається намалювати стебло. Це можна зробити за допомогою звичайної кривої. Кожне клацання миші дасть нам змогу змінити напрям нашої кривої. Залишиться лише змінити товщину та обрати колір. Звичайно, елементи квітки потрібно буде згрупувати і бажано давати одразу ім'я. Ну що ж, тепер потрібно зробити сім'янку парасольку. Для цього будемо використовувати вже знайому нам зірочку і скруглений прямокутничок. Розташуємо елементи ось таким чином, виділимо обидва І на вкладці Формат оберемо Перетнути. Сім'янка майже готова, її залишається зафарбувати в білий колір і додати їй тоненьку ніжку. А тепер потрібно зібрати цілу купу таких сім'янок у шар. Як це можна зробити? Беремо сім'янку, контрол С, вставляємо, додаємо ще одну копію, обертаємо її, відображаємо зверху вниз, розташовуємо в одну лінію, групуємо, копіюємо групу і вставляємо ще п'ять копій. один, два, три, чотири, п'ять. Трошечки їх одна від одної відсунемо. Тепер кожну нашу частинку потрібно буде обертати на тридцять градусів. Першу обертаємо на тридцять, другу на шістдесят, третю на дев'яносто, четверту сто двадцять, п'яту на сто п'ятдесят. Виділяємо тепер всі об'єкти, вирівнюємо по центру і вирівнюємо посередині. Обов'язково групуємо. Ну, перше коло у нас вже є. Копіюємо, контрол С, вставляємо контрол В, зменшуємо розмір Можна одразу перевірити, чи задовольнить нас результат, чи потрібно буде ще трошечки зменшити. Ну, власне кажучи, можна залишити і так. Вставляємо ще одну копію, знов таки зменшуємо, трошечки обертаємо і вирівнюємо всі елементи по центру та посередині. Можна групувати. Все, частинка нашої кульбабки вже готова. Залишається додати лише стебло, зібрати докупи та згрупувати. Переходимо до листя кульбаби. Їх можна зробити за допомогою звичайної кривої. Якщо результат не задовольнить, ви пам'ятаєте, можна завжди змінити вузлові точки. Зафарбовуємо в зелений колір і можна переходити працювати далі. Тепер будемо створювати травичку. Використовуємо вже знайомий нам трикутник, але при цьому потрібно буде змінити точки. Після цього нам достатньо буде зафарбувати копії в різні кольори, зібрати докупи, утворити цілий, таку, цілу велику групу травичок і знов-таки можна додати ефект тіні. Наступний крок вже потрібно буде зібрати докупи частинку нашого пейзажу. Ну і яким чином це можна робити? Малюємо, вставляємо кульбабки, травичку, листячко, ще кульбабки, ще листячко. Тут уже ваша фантазія, яка, я так думаю, у вас працює дуже добре. Ну і, звичайно, потрібно потім це групувати.
Наступний крок збираємо до кінця, можемо використовувати копії вже зібраного нами елементу. І ось тут така дуже важлива деталь. Звичайно, це все векторна графіка. Кожен елемент, а їх у нас достатньо багато, займає місце для того, в оперативній пам'яті для того, щоб промалювати ці елементи, для того, щоб не перевантажувати наш комп'ютер, ми копіюємо весь наш пейзаж і вставляємо вже як малюнок. Все. Тепер це один об'єкт, він не займає стільки пам'яті для його, для відтворення його відображення. Йдемо далі і малюємо хмаринки. Для цього нам достатньо використовувати кілька еліпсів. Як ви їх розташуєте, це вже ваша фантазія. Потім достатньо буде виділити всі об'єкти і на вкладці «Формат» обрати «Об'єднати». Це у нас став один елемент. І, звичайно, копії цього елементу ми можемо зафарбувати в різні кольори. Ну і переходимо, мабуть, вже до зборки нашого пейзажу, до зборки нашого малюнка. Робимо небо. Використовуємо звичайне градієнтне заливання лінійне, різні відтінки кольору використовуємо від більш темного до більш світлого. Можна додати ефект розмиття до наших хмариночок. Додаємо вже готовий зібраний малюнок, додаємо сім'янки парасольки і, власне кажучи, на цьому малюнок вже можна зберегти. Для цього використовуємо файл, зберегти як, обираємо опцію тип файла малюнок у форматі, ну і залишаємо назву.
Якщо ж бажається зробити анімацію наших парасольок, то можна попрацювати окремо із областю анімації. Для цього сім'янки ховаю за кульбабками і налаштовую їм просто ефект виліт спадання за край. Можна глянути, що тут у нас буде відбуватися. Кожна сім'янка зникає з нашого слайду, вилітаючи за край слайду, а ховаються вони за кульбабками. Ну що ж, я сподіваюся, що ваші роботи будуть дуже гарними, цікавими і дуже хотілося б їх побачити. У описі до цього відео є посилання на мою пошту. Будь ласка, надсилайте свої результати. Дуже цікаво буде їх переглянути. А зараз на все добре, до побачення!